А я, каже, думав, що ти за кордоном. Це ми щойно були на зарядній станції, і там молодий чоловік під'їхав. Каже: "Я думав, що ви за кордоном. Ви, ну, віщаєте таке". Ну, я реально, каже, думав, що за кордоном. Ви знаєте, це є певна проблема. Певна проблема. Проблема полягає в тому, що, виявляється, говорити об'єктивні речі, необхідні для країни, говорити з людьми небезпечно. Ну, люди так сприймають, що це небезпечно. Коли ти за мир, за справедливість, проти чиновників, проти хабарів, за законність, за рівність усіх перед законом. Коли ти виявляєш деякі проблеми, інколи не називаючи прізвищ насправді. Бо ти розумієш, що явище системного характеру. Ну, тобто те, що ми вкажемо на якесь прізвище, хоча ми це робимо періодично, не змінить загальної ситуації. Загальна ситуація, вона системна. І виявляється, люди у нас в вільній країні, в країні, яка рухається до Європи, до Європейського Союзу, до європейських цінностей. Виявляється, що громадяни України вважають це небезпечним. І це велика проблема. Це велика проблема громадянського суспільства. Це велика проблема влади, яка за 34 роки і особливо за останні 12 років не прищепила людям бажання брати участь в побудові держави. Тобто ми постійно говоримо, що українець господар, ми постійно говоримо, що ми регулярно оновлюємо владу в 2000 році, в 90-х роках там ще було, пам'ятаєте, різні революції на Майдані, сидіння на Майдані, на граніті, вибачаюсь. Потім один Майдан, другий Майдан, третій Майдан, потім цей картонний Майдан, де люди показують, що вони, ну, готові боротися за справедливість, але, незважаючи на ці майдани, в цілому середньозважений громадянин України боїться говорити і вважає, що говорити можна тільки будучи десь за кордоном. Власне, це одна з наших місій, будучи тут, говорити вам те, що можна використати.
Що це означає? Ми не закликаємо вас до якогось радикалізму. Ми не кричимо вам, що ребята, виходимо, руйнуємо, там, атакуємо, бастуємо і так далі. Ми не говоримо вам це, бо ми знаємо, це небезпечно. Сьогодні це небезпечно для кожного з вас. Війна, військові, поліція, ми чудово, служби працюють, бо дуже багато і диверсантів, і можливостей маніпулювати людьми, ми чудово розуміємо. Ми не закликаємо вас до якихось незаконних дій, але разом з тим ми намагаємося пройти по цій тонкій межі того, що можна говорити і від чого варто утриматись. Якщо ви будете приймати те, що ми говоримо, поширювати це, розділяти, обговорювати, це означає, що ми всі з вами разом, ось тут, перебуваючи в Україні, і хто не в Україні також, формуємо такий певний тиск знизу на владу. Це дуже важливо. Бо якщо б я був за кордоном і рубав би там певну, як мені здавалось би, правду матку, таких блогерів багато, подивіться. Через один доволі агресивно налаштований. Вони там давно гарно влаштовані, ці люди, але чомусь, ну, вони так кажуть, що їм щось болить за Україну. У них є маєтки, у них є гранти, у них є увага там і так далі. У них все є. Частина з них це ще при Януковичі їхні там батьки повивозили. І тут, типу, заробили. То вони там все мають. А зараз вони дуже радикальні. Але проблема в тому, що навіть коли вони говорять щось таке, що, ну да, воно десь відповідає дійсності, але ви це використати не можете. Ви не можете цим скористатися. Ви не можете цим поділитися, ви не можете це десь опублікувати у себе, лайкнути і так далі. І тому така позиція надто радикальна, вона не має інструментальності, тобто ви не можете нею користуватися. А що ж толку тоді? А тоді це буде так, як колись давно там було в Радянському Союзі, чи при Сталіні, чи при ще комусь, коли всі все розуміли, було страшно, а сказати не могли. Ні одне одному, ніде ні написати, ні виступити, ні в аудиторії студентській, ні учням, ні сусідам, нікому. Бо за тобою прийдуть.
Отак і тут. Ми намагаємось вас наповнити риторикою, словами, тезами, які можна говорити, але які при цьому не такі, що на марафоні ми чуємо. Інколи дивишся на експерта, думаєш, куди ти вже владу тільки не цілував. Вже губи розкачені від цього. Ми так не робимо. Влада – це інститут примусу, ми це повинні розуміти. Чиновники у владі – це люди, просто люди. От у мене кіт Саня. Так інколи я дивлюсь на нього, він як людина. А інколи, коли він за мишкою бігає, так я розумію, що Саня такий інколи просто кіт, який теж хоче побігати за мишкою. От чиновники – це теж просто люди. Вони і хабарі беруть, вони і помічниць своїх по ночам водять до себе в хату. Вони і гроші тирять, і бюджети розпилюють. І наша задача, наша, моя, ваша, давати розуміння владі, що ми спостерігаємо. Але при цьому ми робимо так, щоб ви були на свободі, щоб до вас не було питань, претензій. Ви просто, як громадяни вільної країни, знаєте, розумієте, висловлюєтесь, маєте позицію. Головне тут самому не порушувати закон. Ну, як мінімум, плюс-мінус. Не бути падлюкою, не бути гнидою, не бути тим, хто морально не має права пред'являти якісь претензії іншим людям. Ну ось на цій же зарядці, де ми були, запаркувалася жіночка. Я їй кажу, це не місце для парковки, бо виїхати неможливо. І ще один в такій, <clears throat> я не знаю, то ряса в нього чи що в нього там таке, теж запаркувався. І виїхати неможливо. Ну то не парковка. Але вони залізли на тротуар, поставали машинами і стоять. Я кажу, це не місце для парковки. Вона на мене дивиться, як на лайно. І каже мені, я вас почула. Я тут от з ребенком разговариваю. Ну так я вибачаюсь, поставте таку людину, поставте її міністром, прем'єр-міністром, президентом. Вона вже тут стоїть, не поважає ні твоє право виїхати. Вона не поважає закон, що тут не можна паркуватися. Не можна паркуватись на пішохідному переході. Не можна блокувати інші автомобілі. Ну їй байдуже. Я с ребенком разговариваю. Я вас услышала, сказала мені ця дама.
Не можна бути такими і вимагати від влади бути іншими. Це неможливо. Тому, якщо ви хочете змін в державі, перше, це шукайте тих людей, які дають вам тези, з якими можна виходити в світ, які можна обговорювати. Лайкайте, поширюйте, пожалуйста. Мої відео без проблем можна поширювати. Не бійтесь підписуватись, вас ніхто не буде переслідувати. Ми знаємо межу. Межу збереження державності і держави. Досить нам уже оцього всього бесія, яке в нас теж було. Бо ми то хочемо справедливості, а на Майдани приходять ті, хто потім нас просто тупо кидають. Скільки такого було? І другий момент. Ми самі повинні бути плюс-мінус законослухняними громадянами. Бо тільки тоді ти маєш моральне право сказати чиновнику, що він гнида, що він не має права займати цю посаду, що він не має права, чи вона, очолювати певні служби, відомства і так далі. Ну, не можеш людина, яка плагіатор, очолювати якусь наукову установу або якесь міністерство. А якщо це робиться, це погано. Це погано, це неправильно. Але якщо плагіатор очолює наукову установу, в якій всі плагіатори і поставали докторами наук, умовно, з чата GPT, ну тоді проблем немає. Тоді всі грають в отаку дивну, дурну гру. Ми з вами не хочемо грати в таку гру. Ми хочемо державу, якій хочеться жити, яку хочеться поважати. От і все. І поки не буде оцих двох факторів, перше, ви свідомі громадяни, друге, ви плюс-мінус не порушуєте закон. Нічого не буде. Тому два фактори. Один я забезпечую, другий також, вказавши жінці, що це не місце для парковки. Ну, вона тут же обурилась і, так, знаєте, агресивно доволі реагувала. Ну, то ладно, це буває. Бережіть себе. І не забувайте підписатися.